І з'явився Авраамові Бог біля Мамврійського дуба, коли він сидів опівдні при вході до свого намету. Підвівши свої очі, він побачив: ось три мужі стояли перед ним. І, побачивши це, побіг їм назустріч від входу свого намету і вклонився до землі та сказав: Господи, якщо я знайшов милість перед Тобою, не обмини Твого раба. Хай принесуть води, і хай помиють ваші ноги, і освіжіться під деревом. Я ж принесу хліба, і їстимете, а після цього підете своєю дорогою, задля якої ви звернули до вашого раба. А вони сказали: Зроби так, як сказав. І Авраам поспішив у намет до Сарри і сказав їй: Швиденько заміси 3 мірки питльованого борошна і зроби паляниці. І побіг Авраам до худоби, взяв молоде, гарне теля і дав рабові, а той швидко приготував його. Взяв масло, молоко і теля, яке приготував, і поклав перед ними, і вони попоїли. А сам стояв біля них під деревом. Один із них промовив до нього: Де твоя дружина Сарра? Він же у відповідь сказав: Ось, у наметі. Повертаючись, сказав він, зайду до тебе в той же час і годину, і твоя дружина Сарра матиме сина. А Сарра, яка була при вході намету, почула, бо стояла за ним. Авраам і Сарра були старі, похилого віку, і те, що звичайно буває в жінок, у Сарри припинилося. Тож Сарра засміялася про себе, говорячи: «Адже це ще не сталося в мене дотепер, та й пан мій вже старий». І промовив Господь до Авраама: «Чому ж це, глузуючи, Сарра сказала про себе? Невже я справді народжу? Адже я стара. Хіба сказане є неможливе для Бога? У такий же час і годину повернуся до тебе, і буде в Сарри син». Сарра перелякалася і заперечила, кажучи: «Я не засміялася». А той сказав: «Ні, ти таки засміялася». Мужі підвелися звідти й подивилися в напрямку Содома і Гоморри. Авраам же, супроводжуючи їх, ішов разом з ними. І сказав Господь: «Чи приховуватиму я від Авраама свого раба те, що роблю? Адже Авраам неодмінно стане великим і численним народом, і будуть благословенні в ньому всі народи землі. Бо знаю, що заповість своїм синам і своєму домові після себе, і вони будуть дотримуватися Господніх доріг, аби чинити справедливість і суд. Щоби здійснив Господь для Авраама все, що йому сказав.
Крик Содома й Гоморри посилився, сказав Господь, і їхні гріхи дуже великі. Тому, зійшовши, погляну, чи все відбувається так, як доносить їхній крик, котрий лине до мене. Якщо ж ні, то щоб я знав. І, повернувшись, мужі пішли звідти в Содом. Авраам же продовжував стояти перед Господом. Наблизившись, Авраам сказав: «Невже знищиш разом праведного з неправедним? Невже й праведний буде, як неправедний? Якщо буде 50 праведних у місті, чи знищиш їх? Чи не пощадиш усю місцевість задля 50 праведних, якщо будуть у ньому? У жодному разі ти не вчиниш за цим словом, аби знищити праведного з неправедними. Хіба буде з праведним, як з неправедним? Зовсім ні. Ти ж суддя всієї землі, невже не вчиниш суду?» Та Господь промовив: «Якщо знайду в місті Содомі 50 праведних, то збережу всю місцевість задля них». У відповідь Авраам сказав: «Тепер я, будучи землею і попелом, почав говорити до Господа. Та якщо кількість праведних зменшиться з 50 на 5 осіб, чи знищиш через 5 усе місто?» Той сказав: «Не знищу, коли там знайду 45. Авраам продовжував промовляти до нього і сказав: «А якщо знайдуться там 40?» Той відповів: «Не знищу задля 40. Що, Господи, коли говоритиму ще?» Продовжив він. «А якщо знайдуться там 30?» Той сказав: «Не знищу, якщо знайду там 30». Оскільки Клей сказав: «Я наважився говорити до Господа, якщо ж знайдеться там 20?» Той сказав: «Не знищу і задля 20». Тоді він сказав: «Що, Господи, коли промовлю ще один раз? А якщо знайдеться там 10?» Той сказав: «Не знищу і задля 10». Коли Господь закінчив говорити з Авраамом, то відійшов, Авраам же повернувся на своє місце.